Шляхи,
Попереду жахи шляхи,
а в чоботях мозоляки,
а в чоботях мозоляки.
а мені то все байдуже,
А мені то все байдуже,
біля мене справжній друже.
біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Голод, холод, спека, мряка,
Голод, холод, спека, мряка,
оборона чи атака,
оборона чи атака,
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже.
біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Вороги вже недалеко,
Вороги вже недалеко,
гострять шаблі та багнети,
гострять шаблі та багнети,
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже.
біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
А ворожа клята куля
А ворожа клята куля
серце глибоко пірнула,
серце глибоко пірнула,
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже.
біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Мамо рідна Україно,
Мамо рідна Україно,
поцілуй, благаю сина,
поцілуй, благаю сина,
бо мені то не байдуже.
бо мені то не байдуже.
Прощавай, не плач, мій друже.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.